Так, величезна яма подолана. Доброго здоров'я! Скажіть, будь ласка, як до вас можна звертатись?
Ігор
А по батькові?
Олександрович
Ігор Олександрович приїхав до мене в гості. Село Романівка, з міста Новоград-Волинський, колись називалось місто, зараз Звягель. А до Звягеля ще звідки ви їхали?
з Наталівки.
З Наталівки. Доброго здоров'я! Скажіть, будь ласка, як до вас можна звертатись?
Добре. Александр Михайлович.
А по батькові? Михайлович, скажіть, будь ласка, ви теж зі Звягеля приїхали чи далі?
Ну да, Звягеля.
Скільки кілометрів ви сьогодні наїздили і чи вистачить, на вашу точку зору, заряду до вам додому?
Километров 14-15.
Вже проїхали.
Да.
Трохи поїздили по різним дорогам. Скажіть, будь ласка, чи проїжджає всюди, де ви хотіли б цей скутер «Капітан», чи не проїжджає?
Ну, ви знаєте, скажімо так, великі ці, скажімо так, калюжі не заїжджав, отакі, щоб вже якась по вушах. А так, в принципі, нормально, везде він проїжджає.
Угу.
Ми зараз на трьох капітанах, два жовтих, один зелений. Хлопці ми не маленькі, справжні богатирі. Не маю права задавати, хто скільки важить. Хочу таки запитати, чи можу використовувати персональні дані для того, щоб опублікувати YouTube, TikTok. Чи дозволяєте
Да, може, звичайно.
Да, да.
зробити відео?
Звичайно, звичайно.
Ну і якщо хтось захоче з вас, то скаже вагу. Я 178, наприклад, кілограм важу. І я ще можу взяти людину, яка десь іде по дорозі, я можу підвезти на своєму капітані. Ви когось підвозили вже?
Ну, я завжди практично дуже рідко їжджу один, але дуже часто я їжджу з дружиною. Він розкладається.
Угу.
От, я вже, ви, напевно, вже це показували, він розкладається, дружина сідає в крісло, я сідаю тут впереді і їдемо двох.
Да. Вантаж ще якийсь берете?
Дуже, дуже зручно спереду, значить, оце сюди класти все, от ззаду класти. Якщо без дружини, ну, у мене вже були такі випадки, от, все-таки живу в селі, от, я брав мішок картоплі, <laughs> ставив ззаду, от, і мішок пшениці теж саме візив те саме ззаду.
Угу.
От
Угу.
А сам ну, здвигав сидушки.
такий вантаж.
А якщо не секрет, у вас яке найбільше навантаження було на SPARTA CAPTAIN?
Я не скажу, я скільки там, 2 тижні чи 3. Але я задоволений.
Ви такий новачок.
Для мене як ігрушка, я просто одне задоволення. Катаюся тут.
Тобто ви вже прилучились до нього.
Да. І дуже
А скажіть, будь ласка, а ось тут у мене стоїть вода, я зробив два отвори. Ви робили щось?
Ще поки ні, але я хотів все зробити.
Ви бачили, да, що вода, коли дощик?
Да, стоїть тут вода стоїть, да, це є.
От я побачив...
Отут і ось тут треба теж, нижче теж треба зробити один отвір.
Ага, тут, так?
Да.
Я побачив все-таки, що в будь-який дощ, то він у мене живе на вулиці, але останній раз, коли був дощ, величезний туман, самі по собі почали блимати задні стопи і щось посадило мені акумулятори. Чи зіштовхувались ви з небезпекою води на ньому?
Ну, великий дощ, маленький дощ, в принципі, великий дощ, така як злива, ну, то любу техніку поставте. От, хіба що машина, наприклад, автомобіль, він з дахом, він не боїться, безперечно, він не боїться дощу. Ця техніка, вона більш відкрита, тому краще все-таки на зливу його не ставити. І, ну і, безперечно, в зливу ви їздити на ньому не будете, тому що ви самі будете <laughs> мокрі.
От. А так, маленький дощик, я на ньому дуже часто їжджу. Єдине, що приїжджаю на місце, в мене з собою такий чохольчик, я накриваю його.
Чохол?
Ось, якщо довго йде, що те саме. От. І потім знімаю. І, да, в мене є вже такий досвід їзди на ньому в дощ.
Угу. Але, бачите, я побачив ще одну річ. Я вийду, вибачаюсь. Я у вас побачив, що у вас теж немає. Відвалилась, бачите, гайка. Треба нам терміново їхати до сервісу і поприкручувати. Тому хочу нагадати нашим глядачам, що перш ніж купили, перший тиждень, два-три, завжди треба підкручувати гайки, вузли та механізми. Перепрошую, дуже зручно знаходитись на ньому і запитувати враження.
Це, да. Піймав я гаму.
Ми сядь.
Але я чомусь вважав, що це обманка, да, противогонками.
Декор.
А.
Бачите, моє завдання пояснити максимально людям, що треба підкручувати, зимою в холодну пору ховати батареї, заряджати раз на 20 днів, щоб вони не сіли, ну і так далі. Але зараз історія про вас. Щиро дякую, що ви завітали до нас в гості.
І ми вам дякуємо.
Мені таке враження, що у нас перший, як назвати, байкерський клуб на трьохколісних скутерах «Капітан», правда? На природі.
Да.
Учредительний.
Да.
<laughs> Учредитель.
Да.
Ну, можна збиратись і пити каву, чай по вихідним. Тому знімаю цей огляд для того, щоб надати максимальну інформацію. От ми, поки ми їхали, ви розповідали, що хочете зробити дах, зробити фаркоп. Кажете, після гарантії, так як я є справжньою гарантією, бо директор компанії «SPARTA Капітан» знаходиться зараз не тут, він в Одесі, то ми завжди будемо у нього просити, щоб гарантію подовжив, якщо ви щось змайструєте і нам покажете, правда?
Да, безперечно, це зроблю.
А у мене є відео, знаєте, такі от для людей з обмеженими властивостями, на чотирьох колесах, такі червоні. У нього велофаркоп і такі бревна, що я їх просто сам обійняти просто не міг.
Ну, я про це теж те саме. Все-таки, якщо людина, яка є все-таки для села більш, для міста, я з міста їжджу в село, з села їжджу в місто. От, в місті мені дуже добре їздити, майстер покупки, є тут де покласти, ззади, впереді. Ну, просто в цьому плані мене взагалі я задоволений.
За прикладом друга, які ці саме такі враження, він мене заразив. <laughs> От, і де я,
Спочатку я його купив, да, да.
і я так.
<laughs> І потім прорекламував його, і Саша його теж купив.
Це.
Питання по безпеці. Не було спроб вкрасти, тому що, ну, світ такий, що може бути таке, десь мотоцикл можуть вкрасти. Ну, це життя таке.
По безпеці, ну тут є сигналізація, в принципі,
Ну, безпечно залишати на вулиці.
безпечно залишати. Ключі бажано все-таки <laughs> знімати, бо пару раз мене я тим часом забуваю, <laughs> от, залишаю ключі. От, то, але те саме.
А так по безпеці проблем нема.
Угу.
От починаєш його трошки так, тільки до нього доторкнувся, він зразу починає сигналити.
Блокується заднє колесо.
Блокується, да, він блокується, він навіть не їде. Після цього я вже був такий випадок, що я спочатку сам не знав, була сигналізація включена, я на нього сів і не зміг на ньому поїхати.
Да, от ще стоянкове гальмо. Трошки під'їду до вас поближче, бо вітер почався. Так, з ями. Оп. Дуже, знаєте, цікавить багатьох питання, як реагують на вас люди. Деякі люди просто не хочуть купувати, кажуть, та ні, деякі будуть жартувати з мене і так далі.
Ну, ви знаєте, в мене були такі випадки, от, були такі випадки жартів, але я вам скажу так, що людина, яка щось вибрала, от, і вона їздить на цій техніці, вона знає всі переваги її, то жарти, ну, ми не можемо зробити так, що люди не жартували, а навіть жартують, це теж добре. <laughs>
Дивіться, от я зараз хочу показати себе на трьохколісному. Коли я їду на своєму бусику, всі зі мною вітаються. Коли я їду на трьохколісному, мене просто не впізнають люди. Коли я вже трохи привстаю зі своєю спиною, мене починають, ну, пробачаюсь, починають помічати. Чи зіштовхувались ви з тим, що вас не впізнають?
Ні, мене впізнають, бо я да, але всі розпитують, як там, що, это.
Впізнають?
Як у мене там відставник теж. Саша, не показуй мої джинси, бо це заставить купити, або сват, это. Не сват, а дружина його. Это. Так, це скільки, ну, питає, наскільки при... Це мені 7 раз треба до дачі і обратно, это. Мені підходить теж.
А скажіть, будь ласка, максимальний пробіг ви засікали, і дуже багато людей цікавить, скільки по лічильнику електроенергії споживає подібний скутер.
Коли люди, я зупиняюсь, коли люди починають питати, це саме перше питання. <laughs> Скільки на ньому він проїжджає, яка швидкість?
Да-да-да. Ти хочеш, щоб ти низенько літав, ну, да.
Ну, я вам хочу сказати, швидкість по нормальній дорозі, от я їхав 41 кілометр, от, ну, це у нас в місті таких дорог зовсім мало. От, тут три швидкості, от, я їжджу на другій, це скажімо так, від 20 до 30 кілометрів. Це безпечно, їхати для безпеки. От, більшу швидкість розвивати, бо тим більше, що водії, які сидять, і, допустим, не всі, наприклад, є водіями і мають посвідчення, наприклад, водія. Є люди, які для нього не потрібне посвідчення, до речі, поки що не потрібне.
Так, поки що да.
Да, може, скажімо так. От. Тому людина, яка похилого віку, от, більше я вважав би, що людина вже така, більш пенсіонер похилого віку, це саме той транспорт.
Їздити в магазин.
Ну, трактор це ви справді сказали трактор.
Да.
У вас, мабуть, мотоблок є чи трактор?
Да.
Ну, я завжди на нього теж кажу трактор, до речі, бо в мене мотоблок стоїть і по-іншому не сказати. А не засікали, скільки енергії потребляє, щоб платити?
Ну, я ще сказав, значить, потребляє енергії. Ну, останній раз, я сам ще не знав, я їздив, оце проїхав на нього 40 кілометрів. 40 кілометрів я на ньому проїхав. Так, це електроенергії. І все залежить теж, безперечно, все залежить від дороги, від того, як ти будеш їхати, там місцевість, там швидкість.
З якою швидкістю?
Безперечно, якщо будеш їздити постійно, наприклад, на останній швидкості, там будеш підніматися на гору постійно, то стане менше заряду. А така дорога, яка, скажімо так, невеликі підхили, я виїжджав, якщо для міста, всі знають, на ньому я виїжджаю, значить, що ми їдемо через пішохідний міст, то я в одну і в другу сторону виїжджаю, звідти з міста з'їжджаю і там наверх піднімаюся, і через міст і наверх теж місто теж піднімаюся на ньому. Він тягне.
А не важко переводити через міст? Ну, пішохідний там ж не можна вроді перевести.
А там є, можна проїхати.
Для людей з обмеженими властями.
Да, там є прохід для людей з обмеженими можливостями, для жінок з колясками. От. Так що там, да, проходить, да.
І він якраз проходить, так?
От. І я піднімаюсь наверх.
Да? Що б ви хотіли побажати нашим глядачам?
Розділити радість <laughs> поїздки на таких это, апаратах.
Подорожі такою природою.
Да.
Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати?
<laughs> Ну, безперечно, сказати те, що хотів би теж своїм глядачам. От, якщо хтось когось зацікавить, от, будь ласка,
Подібна техніка, не обов'язково така,
да, не обов'язково така, щось подібне. От, кого цікавлять прогулки на свіжому повітрі, оце це техніка саме для цього.
Це вона, да.
Да.
але, наскільки я знаю, кожний відеогляд не розкритий до кінця, коли не сказали про недоліки. Що вам не подобається тут? От, чесно і відверто.
Знаєте, ну, не подобається. Ну, я вже казав про це, мені не подобається. Все-таки тут потрібно додати більш потужний акумулятор, все-таки, о, щоб можна було, наприклад, ну от я, наприклад, я от хочу поїхати, наприклад, з Новоград-Волинська в Корець, приміром. О. І просто я ще поки що не ризикнув поїхати на ньому. От. Тобто, якщо був би більш потужний акумулятор, да. От. Це є можливість технічна тут все зробити, тому я так думаю, що Ви над цим питанням працюєте.
Ну, я думаю, що постачальник в Україну подивиться це відео.
Да, подивиться, да.
І якщо вони там з китайськими виробниками знайдуть спільну мову, мені здається, що це треба платити більше грошей, і тоді він буде коштувати дорожче.
Так, це більше грошей, ну це буде для бажаючих людини. Для міста, я ж кажу, я їжджу в село недалеко, тому для міста, взагалі для села, це, ну, просто така незамінна річ, скажімо так.
А ще який недолік?
<laughs> Який недолік.
Поки поміркуйте, скажіть, може, у вас є якийсь недолік?
Я невеликий час користуюся. Я щось так от, щоб там
Не помічали.
приколупатися. Але якщо і будуть недоліки, то я приїду до Віталія Михайловича <laughs> і усуну.
<laughs> Я зрозумів. Тоді дякую вам, що ви завітали. Будемо їхати. У нас ще попереду є доріжка, по якій хотілося б проїхати.
Да.